Як я й обіцяв, та й дивлячись на результати голосування, сьогодні я вам розкажу про усіх монстрів Pressure. Розповім про їхні механіки та трошки лору. В Pressure сутностей досить багато, тому я їх поділю на ось такі групи: головні монстри, енглери, монстри, які прив'язані до якоїсь локації чи кімнати, нейтральні монстри, секретні монстри та рофл монстри. Себастьян Солейс. Детально про нього я розповідав у відео, про що був Pressure, але все одно про нього вам розповім в двох словах. Геймплейно Себастьян являється нашим помічником. Після смерті від якого-небудь створіння він нам дає про нього інформацію у вигляді папки з документом. Під час забігу на п'ятдесяті двері він з'являтиметься за вентиляцією. Він виб'є люк і покличе нас до себе у його магазинчик. В асортименті є ліхтарики, ліки, батарейки, а також документ про самого Себастьяна. А зараз я би перейшов до його лорної частини, але так як я про це вже детально розповідав, то знову ж таки раджу вам глянути минулий відос по Pressure. Посилання є в описі або по підсказці там зверху. Якщо дуже коротко, то над ним ставили експерименти, через що він з людини перетворився на гібрид морських тварин та скоїв саботаж Huddle Blacksite, випустивши усіх стримуваних сутностей на волю. Searchlights. Vultus Luminaria, або ж прожектори. Цей бос з'являється за гру два рази. Перший раз на сімдесятій двері, а другий раз в кінці гри. Ця гнида має гаки, якими він нас хапає та моментально вбиває. Щоб від нього не відкинутися, треба уникати його світла, який якраз і нагадує прожектори. Від цього його таке прізвисько з'явилося. А зараз поділюся, хто ж такі ці прожектори. Vultus Luminarii є організмами розміром з кита, що зустрічаються виключно в зоні Летвант. Вважається, що вони існують вже близько вісімдесяти мільйонів років, що підтверджується знайденими скелетними рештками. Розтин показав, що ці істоти є родичами голкошкірих, що лише підкреслює, наскільки сильно вони еволюціонували з часом. Жодної Z-класифікації їм не присвоєно, оскільки вони вважаються дикими тваринами. Eyefestation. Це чорна риба з великою кількістю очей на голові зеленого кольору. Ця сутність під час гри намагається примагнитити взгляд гравця на себе, щоб наносити урон. Достатньо буде просто відводити погляд від риби та скоріше покинути кімнату, де ця риба є. Також цей Eyefestation має свою другу форму, більш агресивну. Він має червоні очі, дуже швидко магнитить ваш погляд на нього і наносить більше урону. зет триста сімнадцять, кодова назва Eyefestation. Це бича акула, яка використовувалася в експериментальній програмі бі о пі ві ем. Програма бі о пі ві ем була експериментом, спрямованим на створення здатності вбивати людину телепатично через зоровий контакт, випромінюючи високорадіоактивні хвилі крізь зоровий нерв жертви, що призводить до розплавлення мозку всередині черепа. Void Mass – це маса пустоти.
В самій грі, як ворога, цю сутність можна зустрінути у шафах. Якщо через щель ви побачите фіолетові очі, то не заходьте туди, інакше цей монстр вас з'їсть. Але якщо ви граєте з другом, то у нього буде можливість врятувати, витягнувши вас з шафи. зет ві нуль, кодова назва Valcula Void Mass. Це гігантська маса пустоти, з якої безупинно виростають розумні створіння калюжі, що з'являються з її темної безодні. зет ві нуль було виявлено всередині астероїда радіусом тридцять стат, який упав в Атлантичний океан у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Маса почала швидко розростатися, але її встигли транспортувати до Huddle Blacksite до того, як вона досягла критичної маси. Squiddles. Ці сквідварди з'являються у темряві, тобто в темних кімнатах, або якщо по якійсь кімнаті пролетить енглер, то вони теж після нього можуть заспавнитись. Все, що треба зробити проти них, це банально не світити на них ліхтариком, окрім беклайту, вони його ігнорять, та не підходити дуже близько. А тепер їхній документ. Це досі невідомий вид. Їх було виявлено на вантажному кораблі класу G після того, як він послав сигнал лиха посеред ночі в районі зони Летвант. Коли рятувальники судна не змогли відповісти, попри відсутність штормів чи ураганів, які змогли б завадити операції, оперативники Urban Shade були негайно відправлені на розслідування. Підозрювали або незафіксоване порушення умов стримування, або те, що істота з зони Летвант якимось чином потрапила на поверхню. Good People, або ж фейкові двері. Ця сутність ховається за неправильними дверима. Наприклад, може статися така ситуація, що в кімнаті є декілька дверей, які ведуть у наступну за номером кімнату, але лише одна з них веде далі, а інші це мінус половина Х П або смерть. Так от, щоб розпізнати, де фальшиві двері, за якими ховаються власне ці Good People, достатньо послухати звуки, які доносяться за ними. Якщо шуму немає, двері правильні, якщо ж є, фейкові. Wall Dwellers – дуже кріпові паскуди. З якимось шансом ця гуманоїдна істота може вийти зі стіни, маючи відповідний камуфляж, та бігти на вас, щоб вбити. Достатньо слухати, чи немає позаду вас якихось кроків. Якщо ви їх чуєте, то оберніться, щоб відлякати цього стінного жителя від вас. До речі, якщо його вб'є енглер, то з нього випаде його, так скажімо, м'ясо, яке дає регенерацію вашого здоров'я назавжди. Ну, поки ви не помрете або не пройдете гру. зет дев'яносто, кодова назва «Настінні жителі». Це вид людиноподібних істот без рук, передня частина тіла, яка вкрита шаром гіпсокартону. Вперше їх виявили в закинутому офісному комплексі у Лос-Анджелесі після того, як четверо інтернет-інфлюенсерів, які проникли туди з метою вандалізму, були оголошені зниклими безвісти. Двоє місцевих поліцейських були направлені на місце події і повідомили про людські отвори в стінах, а також про зустріч із людиною з дерева без рук, що настільки налякало їх, що вони викликали підкріплення. Незабаром оперативники Urban Shade прибули на місце і виявили вид зет дев'яносто. Пандемоніум – один із самих кріпових і складних мобів гри. При появі пандемоніума світло не блимає, тому треба орієнтуватися на звук. Якщо ви його почуєте, негайно ховайтеся в шафу. Але і це ще не кінець.
Він підійде впритик до вас, випалюючи своїми очима, і буде міні-гра, де треба тримати коло в центрі екрану, щоб шкала не закінчилася. До речі, на консолях цю міні-гру пройти неможливо, тому хто грає на геймпаді, ви просто cooked. А тепер прольємо лор на цю паскуду. зет триста шістдесят сім, кодова назва Пандемоніум, був уперше виявлений зануреним біля термального джерела в зоні Литван під час початкових розкопок об'єкта Huddle Black Site. Згідно з молекулярними даними, отриманими з аналізу складу, тіло зет триста шістдесят сім структурно схоже на розкладаючі органічні тканини та синтетичні полімери, хімічно подібні до пластику з домішками різних штучних металів. Усі спроби класифікувати клітинну анатомію плоті зет триста шістдесят сім не дали результатів, оскільки істота не виявляє жодних ознак життя. Його тіло перебуває в постійному стані розкладу через невідомий механізм, про це свідчить постійна наявність плісняви. Біопаранормальний відділ висунув припущення, що пандемоніум підтримує свою форму шляхом поглинання свіжої біомаси ззовні. Аномальною особливістю є невизначена кількість очей у ротовій порожнині, які функціонують так, ніби живі, хоча механізм їхньої роботи лишається незрозумілим. Candle Bearers, коротше кажучи, ходячі кам'яні лампи. Від них краще валити і не зупинятися, інакше вони вас розчавлять. Також на них краще не світити, або ж вони стануть агресивніше. Ось що про них кажуть в документі. Кодове ім'я зет п'ятсот шістдесят шість. Свічоносці. Це розумні декоративні статуї, які раніше засипали кладовище. Виявлено у дві тисячі двадцять четвертому році під час щорічної події Рев'ярд на кладовищі у східній Шотландії, після того, як група експедиції екс ар пі, послана для його розкриття, впала на нижні рівні катакомб кладовища. Після того, як їх повернули на базу для розбору, вони згадали, що декоративні статуї цвинтаря на нижніх рівнях стали агресивними та переслідували їх. Усі п'ятсот сорок вісім статуй на кладовищі було затримано та перевезено до Huddle Black Site для зберігання та вивчення. Рідмер – це револьвер, який можна рандомно знайти в якійсь комоді, де зазвичай можна знайти валюту або якісь предмети. Якщо його підібрати, буде міні-гра, в якій треба буде жорстко спамити кнопкою дії, щоб вистрелити з револьвера по ось цьому духу. Якщо ви будете дуже повільні, він почне вас бити, поки ви не здохнете або не відіб'єтесь. Ось стаття з документації. Вперше виявлений у після того, як клієнт антикварної крамниці Haunted Antique Store, який хотів придбати Д двісті двадцять сім і не знав про його аномальні властивості, підняв пістолет і застрелився. Хоча саме це не стало причиною для втручання Urban Shade, організація була сповіщена лише після того, як слідчий криміналіст взяв до рук зброю, викликав демона і зумів його вбити. Після перевірки імпортних журналів магазину було встановлено, що Д двісті двадцять сім продав до крамниці так званий, стверджуючи, що зброя проклята духом демона, та додавши попередження не братися за руків'я.
Фу, господи, нарешті я пройшовся по усім основним тварюкам Pressure, тепер можна перейти до енглерів. Енглер – це ось така смішна риба, яка має механіку раша з Дорсом. Якщо ви бачите, що блимає світло та чуєте дивний шум вдалині, це означає про його наближення. Достатньо сховатися в шафу, і ви залишитеся цілими. Власне, цей енглер має ще чотири своїх види: Пінкі, Фрогер, Чейнсмокер та Бліц. Але перед тим як перейти до них, спочатку прочитаємо документ про енглера. зет двісті вісімдесят три був уперше виявлений на дні зони Летвант під час початкової експедиції та розкопок об'єкта Huddle Blacksite. Це створіння складається з хмари чорного та темно-синього диму. Всередині диму можна розгледіти обличчя, що має форму стереотипного глибоководного вудильника. Незалежно від того, під яким кутом на нього дивитися, обличчя завжди звернене до спостерігача. зет двісті вісімдесят три надзвичайно швидкий, проте частково сліпий. Через це він постійно випускає гучний крик, який використовує для ехолокації. Пінкі такий самий, як Енглер, але при появі не блимає світлом. Він рожевого кольору та має також свої звуки. Окремого у нього документу, як в інших варіаціях Енглера, немає, вони всі коротко одним абзацом написані в документі власне головного Енглера. Тому зараз прочитаю цей фрагмент, який відноситься якраз до Пінкі, Фрогера, Чейнсмокера та Бліца. Після нещодавнього блокування об'єкта Blacksite на записах камер спостереження було помічено чотири істоти, які можна описати лише як варіанти зет двісті вісімдесят три. Вони мають сіре, рожеве, коричневе та зелене забарвлення і отримали відповідні кодові імена: Бліц, Пінкі, Фрогер і Чейнсмокер. Походження цих так званих варіантів наразі невідоме і потрібне подальше вивчення, щойно ситуація з блокуванням буде вирішена. Наразі оперативникам наказано поводитись з ними так само, як і з оригінальним зет двісті вісімдесят три. Фрогер. А цей чувачок має таку ж саму механіку, як Ambush Doors. Він декілька разів туди-сюди по кімнаті пролетить і згодом зникне. Чейнсмокер. Трохи некомфортна тварюка, але дуже слабка. Цей Чейнсмокер пролітає по кімнаті дуже повільно, водночас випускаючи якийсь зелений чи то газ, чи то дим, хз коротше. Бліц. І останній варіант Енглера. Він має дуже не схожу на основну цю рибу текстуру і має таку механіку, що дуже різко і нереально швидко пролітає через кімнату. Тому трошки складновато може буде зреагувати і вчасно сховатися. При його появі світло буде блимати. Тепер перейдемо до прив'язаних до локації сутностей. До них належать ось ці три чудика: Bottom Feeder, Divine та Candle Brutes. Bottom Feeder – це дуже мерзотна хрінь в усій грі. Найстрашніша паскуда, яку я тільки бачив в Роблоксі. Якщо ви зайдете в кімнату, яка буде наполовину залита водою, і ще декілька наступних будуть в такому ж стані, значить там проживає собі ця гнида. Ця рибонька пересувається під водою, повільно переслідує вас і в якийсь момент різко пливе в вашу сторону. Все, що вам доведеться робити, це встигати мансити його.
Вид ламелсе, відомий як донні пожирачі. Це гігантські слимаки з кров'ю, що викликає параліч. Їх виявили під час розкопок Huddle Blacksite. Вони вважаються дикими тваринами, тому не мають Z-класифікації. Ламелсе використовують хвіст як приманку для хижих риб. Коли риба відкушує його, нейротоксин паралізує її, після чого слимак проникає в тіло через рот і закріплюється зсередини, обростаючи зуби жертви. Фу, боже, тепер ця риба ще більш мерзотна. Divine – це гуманоїдні створіння, які знаходяться в локації з садами. Якщо наступити на траву, один з цих чудовиськ побіжить на вас та втащить по морді, а зносить він боляче, сімдесят п'ять хп аж. зет сімнадцять The Divine – це гуманоїдні істоти з ліан та рослинного матеріалу, виявлені в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Амазонії. Їх утримують у кисневому саду Blacksite, де вони слугують основним джерелом кисню, вдихаючи С О два і вдихаючи О два, набагато ефективніше за дерева. Працівники також відзначають, що повітря зет сімнадцять чистіше, ніж від звичайних рослин. Candle Brutes – це й той же самий Candle Bear, але вдвічі або навіть втричі більше, ніж вони. Якщо кімната виглядає як склад з дуже високою стелею, значить, ця статуя там знаходиться. Він поза межами цього складу вийти не зможе, але розтоптати вас на easy тупо. Нейтральних сутностей всього лиш чотири штуки. Це глибоководні кролики, уявний друг, абстрактний арт та містер Лопе. Глибоководні кролики. По-простому це торговці. Якщо їм дати якийсь предмет, взамін на нього вони принесуть щось інше. Також їх можна погладити та разом потанцювати. І ще в них дуже миленькі звуки, які вони видають. Ось що про них говориться в документі. Вид Профундус Джуруна Парва, прозваний персоналом морськими кроликами з глибин, є підвидом відомішої Джуруна Парва, морських слимаків, які схожі на кроликів і мають розмір з кішку. Зараз вони слугують улюбленцями для відпочинку персоналу Urban Shade. Їх виявили на зоні Летвант під час первинної експедиції і розкопок для комплексу Huddle Blacksite. Через те, що ді ес пі не становили загрози, їх вирішили не чіпати. Як підвид Джуруна Парва, ці істоти значно більші за своїх родичів з поверхні. Незрозуміло, як саме ді ес пі потрапили до зони Летвант, оскільки звичайні Джуруна Парва зустрічаються лише в західній частині Тихого океану, клас Z їм не присвоювали, оскільки їх вважають дикими тваринами. Уявний друг. Якщо ви знайдете десь в кімнатах ось цей червоний пульт, то ви зможете увімкнути уявного друга. Він буде усюди з вами, щось вам говорити або навіть допомагати, попереджуючи про наближення монстра. зет чотириста тридцять два. Кодова назва «Уявний друг на обмежений час». Це пульт із кнопкою, натискання якої викликає жахливу істоту на відстані сорок студів, яка завжди видима, незалежно від перешкод. З'явився в дві тисячі двадцятому році в продажу в Нью-Йорку, рекламуючи себе як антисамотність, що обіцяло позбавити покупця від почуття самотності. Однак після численних повідомлень про страшну червону істоту Urban Shade було викликано для розслідування. Після того, як пристрій був вивчений, всі екземпляри зет чотириста тридцять два були конфісковані та доставлені до Блексайту для вивчення. Проте події були пізніше описані як масова істерія, а людей, які використовували пульт, визнали вигадниками, що шукали уваги.
Абстрактний арт. Це просто ось такі статуї, які будуть тупо стояти, і все. Вони нічого поганого або хорошого не приносять. Просто статуї, просто стоять, просто існують по приколу. Містер Лопе. Його механіка і як основна робота дуже схожа на гліча з Doors. Якщо гра забагалась або якщо ви знаходитеся за текстурами чи відстаєте від інших гравців, то цей зелений містер з'явиться, щоб телепортувати вас, але може зняти оплату у вигляді вашого Х П. Про нього є документ, але паскуда Себастьян не дає нам до нього доступу. А зараз оглянемо цікавеньких сутностей Pressure. Стен. Дуже незвичайний монстр з дуже вибиваючою кімнатою посеред інших в Pressure. Локація схожа чимось на Backrooms зі старими текстурами Роблокса, в якій якраз знаходиться Стен. Це чорна сутність з червоними очима. Він буде просто стояти як вкопаний. Від нього можна здохнути, якщо підійти дуже близько. Його документ виглядає ось так. Харбінгер, або ж мертвий янгол. Він як енглер, але не риба, тому до нього не відноситься. Він пересувається дуже повільно, але все одно вам треба буде сховатися в шафу, після чого як з пандемоніумом з'явиться міні-гра, яку буде неможливо пройти. Його документ буквально не має жодної інфи. Все, що там пишуть, це "ми не знаємо, що це таке. Якщо ви зустрінете це, нам дуже жаль". До речі, лице цього монстра можна також побачити на кодбрейкері. Мультимонстр, або ж А шістдесят. Цей монстр був взятий з Плейс Rooms. Він, як і Енглер, пролітає повз кімнату. Його поява дуже рідкісна і небезпечна. Моментально шукайте місце, щоб сховатися. Документ цього монстра має інфу, але вона вся тупо неможлива до читання. Все просто зацензурено. Cave Spider, в перекладі печерний павук. Він ніяк вас не буде чіпати чи навіть рухатися. Це просто статична моделька, яку можна зустрінути в рідкісній павучій печері. В одній з щелин можна якраз побачити нашого павучка. The Man from the Mindscape. Це ось така біла людина, яка з дуже маленьким шансом при відкритті двері може з'явитися як скрімер та зникнути. Стікс – аналогічний монстр-скример до чувака з Mindscape. Ще більш маленьким шансом може з'явитися при відкритті двері та налякати вас. І нарешті останній пункт цього відео – рофл монстри. До них відносяться наступні сутності: The Educator, Ambuscade та Legally Distinct Smoky Face. Educator. Це тупо Балді з одноіменної гри. Він був доданий у квітневому оновленні та міг бути заспавненим тільки адмінами. Власне, його механіка така ж сама, як і його оригінал в Baldi's Basics. Проти нього можна використовувати Flash Beacon, через який він може зупинитися на п'ять секунд. Вбиває він моментально. Ambuscade. Це Ambush Doors з трохи зміненою текстурою. Він робить все те саме, що і Ambush. Його зустріти неможливо. Legally Distinct Smoky Face. Це аналог Енглера, тільки зі збільшеним радіусом вбивання. Його можуть заспавнити тільки адміни. В грі його просто так неможливо зустріти.
Фух, ось і нарешті кінець цього великого відоса. Дуже тяжко і довго я його робив, постійно не хотів, але так як я пообіцяв, а слово своє я тримаю, тож переступивши через себе, мені вдалося довести це відео до релізу. Дякую всім, хто дочекалися. А тепер хочу подякувати наступним людям за їхні арти. Дякую Кевілу за ці простенькі, але з душею зроблені малюночки. Ще вдячний Хмарору за ці арти, але намалювати мене в аніме стилі — це як принизити мене. А також наостанок дякую Мікан за арт у стилі відео по Life of an Otaku, який, до речі, вийшов дуже файним, але перегляди просто кошмар повний. Тому хто не дивився, йдіть гляньте, вам сподобається. Ну і звісно ж, доєднуйтесь до мого Discord сервера, посилання в описі. Ну а на цьому все, дякую за перегляд та побачимось наступним разом.